Ем, Склади команд одразу швидко. Так, перші три хвили-, три хвилини у нас мовчазні вийшли. двадцятий Сергій Личко. Один, е, сімнадцятий номер. Так, ну що, пробиває п'ятий номер колективу. Через назад. Бурба, капітан колективу, дальній постріл від нього, але, на жаль, залишається Пономаренко на м'ячі далі. Савинок і Бурба незадоволений. Андрусенко, постріл від нього. Андрусенка. Дмитро, класна передача, Савинок. І знову горілий, знову він виходить. Залишилось у нас до кінця. І на цьому все, друзі. А, перший тайм завершено. Рахунок один один між колективом АГРОСЕМ. Там а, дуже небезпечно зараз біля воріт Агросему, але Пономаренко, о, тут Степанюк пояснив. Пояснив, чому так. Я так розумію, перше все ж таки. Отак от, друзі, Андрусенко. Тим часом, поки ми розбирались тут всі. Тут не точно передача. Ой, Степанюк не проходить, вихід два в одного. Зараз можна вирішувати. Ще один м'яч забивати. І що і робить Іван Савинок. три один. Так, Дикий. Ой-ой-ой, підслизнувся зараз. А, хто це? Перевалов, да, Перевалов підслизнувся. Далі. О, Пономаренко!
Нічого, і кутовий фіксує Дмитро Маркович Саркіс. Ой-ой-ой, Андрусенко! Постріл. Ой-ой-ой, як небезпечно, зараз може забивати. Ну і Тесля реалізовує. три три рахунок стає. Все горіли вже бачу на воротах. Кияниця помиляється. І Андрусенко йде далі. Андрусенко, Андрусенко. Можна забити. І Андрусенко! Степанюк розіграла дуже швидко. Баташов пробував по воротах. І ж таки Атлетико залишається. І тут головне. Ой-ой-ой, зараз Кияниця можна вирішувати. І зараз Андрусенко рятує свою команду. Я думаю, це все, друзі. Да, АГРОСЕМ в своєму першому матчі перемагає з рахунком чотири три колектив Атлетико Київ.